Вітаю на каналі, де я, Євгенія Кубова, розповідаю про саморозвиток, ділюся секретами побудови успішного бізнесу та мотивую на великі досягнення. Долучайтеся, щоб почути мій досвід і життєві уроки успішних людей.
Привіт!
Привіт!
Ми маємо для тебе двадцять чотири питання.
Слухаю.
Хто ти і чим ти займаєшся?
Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості у Варшаві і з дві тисячі п'ятнадцятого я підприємець.
Чому ти відкрила своє агентство нерухомості?
Головна мета – це була допомагати іноземцям купувати безпечно нерухомість у Варшаві.
Яка була твоя перша угода? Продаж, покупка чи оренда?
Це була оренда.
Розкажи про свою ранкову рутину.
Зранку я відписую на робочі чати, потім збираю донечку у садок і сідаю за роботу, або їду в офіс, або ж два рази в тиждень у мене йога під час робочого тижня. Я займаюся йогою, а тоді вже починаю працювати.
Яка одна книга змінила твоє бачення на бізнес?
Сім звичок надзвичайно ефективних людей.
Яка порада від колеги стала для тебе відкриттям?
Будуй бізнес та, будуй бізнес так, ніби ти хочеш його продати в майбутньому.
Які основні тренди в бізнесі ти виділяєш зараз?
Я думаю, що це співпраця, колаборації, використання штучного інтелекту і особистий бренд, тобто ведення соціальних мереж, створення власного блогу і показування того, хто є засновником бізнесу.
Чи можна поєднати кар'єру та материнство без жертв?
Можна, але потрібно дуже-дуже старатися і продумувати.
Чай або кава під час роботи?
Кава, хоч в мене після неї болить голова.
Який твій улюблений вид спорту?
На даний момент це йога.
Як ти знайшла свого першого клієнта?
Це були холодні продзвони. Я телефонувала до тих, хто здавав в оренду житло.
Як ти мотивуєш свою команду?
В більшості це відсотки. У нас є тімбілдинг також і нагороди щомісячні.
Які три речі ти взяла з собою на безлюдний острів?
Так. А там є зв'язок?
Ні.
Добре. Напевне, ніж, але такий швейцарський, щоб там багато штучок було. Потім палатку, щоб можна було в ній жити. І я думаю, фільтр для води. Так.
Як ти реагуєш на зміни в ринку?
Дуже швидко.
Яка остання книга, яку ти прочитала?
Як чашка за чашкою будувався Starbucks.
Який фільм найбільше вплинув на тебе?
Секрет.
Яка твоя улюблена цитата, яка описує твій підхід до життя?
Ми не долар, щоб всім подобатись, але навіть долар не всім подобається.
Чи є якесь заняття, яке допомагає тобі відключитись від роботи?
Зараз це йога.
Який найкращий урок ти коли-небудь отримала?
М-м- я думаю, так, можна буде пришвидшити потім, будь ласка, то я, я думаю, найкращий урок.
Не робити все самі, а будувати команду і приймати помилки людей, які працюють на тебе. Ось так.
Як ти ставишся до невпинного навчання?
Постійно вчуся, навіть наступного тижня у мене стартує нове навчання по підприємництву, як вести бізнес.
Що найбільше тебе надихає?
Результат.
Які переваги та недоліки ведення бізнесу як жінка?
До жінки більше вимог, це сто відсотків. Нам треба зробити більше, щоб нас прирівняли до чоловіків. Але я думаю, що плюс в жінок в тому, що ми багатозадачні. От я можу давати інтерв'ю і робити собі е, напої для відеооператора.
Яке правило роботи ти завжди дотримуєшся?
Е, клієнт має бути задоволений.
Який колір в твоєму офісі домінує?
Зелений.
Чи це м'ята з твого городу?
Е, так, у мене на терасі є огород. Я вирощую там цибульку, <laughs> м'яту і петрушку. Ну, а ще в мене взагалі там росте картоплина, це щоб показати доньці, як росте картопля в реальному житті. Дякую за те, що прийшли.